Добрий день! Усіх вітаю на каналі. Література легко, цікаво, сучасна. І сьогодні ми прослухаємо одну з найкращих співомовок Степана Руданського Торбин брат. Докучило підшивати Подертії сита. Пішов циган молотити за торбину жита. Пішов таки недалечко до свого сусіда. От молотить та й молотить зрання до обіда. Перекинув, може, скопу, хтів би й попоїсти, та господар, як на збитки не дає й сісти, то найми та з ним поставить, а то сам молотить. Потягає бідний циган, аж під з нього котить. Перекинув копи зо Ба вже й смеркає. Чи не годі з нас панотче? сірома питає. І господар спочив добре, та й до нього каже Помолотим іще трохи, за ким сонце ляже. Знов молотить бідний циган, аж піт з нього котить, виглядає поза хату, ба вже й місяць сходить. Іскривився сіромаха, спину нагинає, чи не годі з нас, панотче, або що питає. Та щось каже, не то світить край ваших віконців. Як то каже, не то світить? Та то ж братик сонців? Коли братик, так і братик, нічого чинити. Мусив бідний циганюга всю ніч молотити. На другий день той із хати, а циган у хату. А, здоровенькі паноче, чи не можна плату? Можна, каже, чом не можна, як не дати плати. Ходім, каже, до Засіка, будемо насипати. Прийшов циган до Засіка. Торбу підставляє, пішов гарнець, пішов другий. Чи годі? питає, насипайте іще, каже. Сипле то й п'ятий, Ба вже сипле й дев'ятий. Чи не годі, брате? Ні, не годі насипайте цілу мірку жита, коли гляне, аж там торба. До мішка пришита, і скривився пан господар, голову схиляє. Чи не годі із вас, куме, або що? питає. А щось каже ваша торба та підшита чорним. Підшитає? Насипайте, та ж то братик торбен. Сподобалося аудіо? Тоді не забудь підписатися і поставити лайк. До зустрічі!